Цікавий коментар я отримав. Ну, я все ж таки думаю, що С З Ч і дезертирів саджати не будуть. В якому вигляді це буде, іще невідомо, але який сенс саджати триста тисяч людей, навантажувати правоохоронну систему, навантажувати судову систему, ну і плюс місця позбавлення волі. Щоб що? Я не розумію. Чи будуть штрафи? Не знаю, це тоді треба вносити зміни до Кримінального кодексу. Чи можливе умовне покарання? Ну, в принципі, не бачу труднощів ввести його, якщо війна закінчиться. Тому думаю, що все ж таки буде або повна амністія, або будуть спрощені покарання для цих осіб. Але дивимося далі, не спішимо з висновками, тому що ніхто чітко не знає, як воно буде відбуватися. Якось так, не фантазуємо.